Доброго дня, шановні садівники виноградарі. Сьогодні ми з вами знаходимося на винограднику і покажемо з вами, як формувати один із видів формування виноградної лози. Ось перед нами корч, який ми прошлу весну повністю обновили. Наше завдання було повністю обновити цей корч. Якщо побачимо на корч, то він був обрізаний, ось був пагін, тут обрізаний, і ось був пагін, ось тут обрізаний. Все інше ми забрали. Ми ставили завдання собі обновити повністю цей корч. І дивимось, він ось пустив один пагін, другий пагін і третій пагін. Значить, ми за цих трьох пагонів, які в нас пустили, залишимо тільки два. Сформуємо з них рукави. Один піде вліво, один піде вправо, а один повністю заберемо. Ось, наприклад, ось оцей парч ми повністю удаляємо. Ось так. Забираємо його в сторону, щоб він нам не заважав. Так, і тепер, так як ми і сказали, беремо один пагін, ось він. Всі бокові гілочки забираємо. І по довжині приблизно дивимося так, щоб він ось до цього стовпчика доходив. Це буде приблизно ось тут. І тепер його опускаємо донизу, до першої лінії нашої горизонтальної. І закріплюємо. Так. Ось тут.
Тепер так само з цієї сторони обрізуємо бокові гілочки всі. Десь приблизно ось тут. Так, і опускаємо до першої лінії нашої горизонтальної. І закріплюємо. Так, трошки лишнього ми відрізали, зараз заберемо його. Ось так. І ось ми бачимо, сформували ці два рукави. Тепер оце прошлорічне сухе взагалі заберемо ось тут. І ось таким чином у нас сформовано цей корч. З нього підуть в цьому році із бруньок плодові стрілки, на яких буде формуватися урожай. В подальшому наступні роки ми ці два рукави будемо залишати поки що і формувати урожай на плодових стрілках. Хоча можливий варіант, що якийсь з рукавів може себе погано буде почувати, то ми ось тут завжди будемо залишати 2-3 пагони на заміну рукавів, щоб можна було в будь-який момент один з рукавів, якщо треба, замінити. Ну і коротенько все на цьому. До побачення, гарних переглядів і врожаїв.